Усім вітання! Сьогодні у нас такий незвичайний підгончик. Знову від Алі Сінсея. Це в нас мікрофон, ігровий мікрофон, чи просто там, щоб щось там записувати, не знаю, якщо вам стрімити. Ось, тому ця річ буде для вас корисна. Сьогодні ми покажемо. Алі Сінсей нам підігнав за смішну суму, він вицепив цей подаруночок для себе. Мікрофончик коштує в районі, там зараз на Алішці дві тисячі триста, дві тисячі двісті, він його вицепив за три з половиною долара. От скрін. Хочете купувати так само вигідно, мати промокоди, знижечки, підписуйтеся на канал правильних покупок. Але це ще не все. З цим мікрофоном я, я розіграю, але це від Алі Сінсея підгончик. Ой, такий годинничок у нас. Е, от, як би сказати, я не скажу, що він тактичний, але все ж таки може бути, це чорний, от, цифровий годинник з підсвіткою, секундомір, часи, все як має бути, повністю таймер, абсолютно все. І тут ще навіть є спортивні режими. Тобто такий підгончик. От, що потрібно зробити? От карточка, це, бачите, все новеньке, запечатане повністю. Годинник також в плівці ще, якщо що. Щоб виграти цей годинник, потрібно бути підписаним на Telegram канал Алі Сінсей, на Telegram канал Життя двісті двадцять і обов'язково телеграм, ой, і, і обов'язково на YouTube канал. Обов'язково YouTube канал це Життя двісті двадцять. Комент, лайк і поширте це відео. Після цього ви берете участь, виконуєте всі умови і все. Ви взяли участь в розіграші. Ну що, мікрофон, скажу чесно, я також колись стрімив, недовго, в Тіктоці десь місяці, може два чи три. От, і я купив собі ігрову гарнітуру Hator. Можете подивитися. Я, до речі, нею був задоволений, досить непогана гарнітурка ігрова була. Але в мене стояв також вибір взяти ігровий мікрофон. От, і я собі думав, що краще взяти. І дивився, хороші мікрофони, дійсно, на той час хороші, ну як давайте скажемо так, середні мікрофони коштували в районі десь три там, тисячі, п'ять тисяч, ну це вже багато. Це вже багато було дійсно, коли тобі потрібно, ти ну, хочеш стримати, тобі потрібно абсолютно все. Тобі потрібно світло, тобі потрібно якесь непогане робоче місце, крісло, тобі треба все. А самому купити це типу, дуже важко, коли в тебе немає ніяких там реклами, спонсорів, все. І от, і я взяв ігрову гарнітуру Hator. Це українське виробництво. Прокористувався я з нею все, і я її продав. Я її продав, тому що я перестав стрімити. От, але задумався взяти мікрофон. І от впала, випала мені така можливість зараз подивитися на мікрофони, які вони є. От, і скільки це все коштує, і чи вони потрібні. Я думаю, давайте, скажімо так, закриємо зразу всі питання. Якщо там ви хочете стрімити ігри, стрімити щось в Тіктоці, я не знаю, абсолютно там на Твічі, берете цей мікрофон, вам з головою. Якість взагалі, ціна, це те, це те, що відповідає своїй якості, ціна, якість. Більше, якщо ви візьмете дорожче, двадцять доларів, там вже можна щось вибирати, але я не скажу, що там, як би сказати, ви візьмете щось в рази, в рази краще. Якщо вже там буде тридцять, сорок, п'ятдесят доларів, да. Але ось такий наборчик Можна вицепити в районі до двадцяти, якщо по знижках. Ну, Алі вицепив за, взагалі за три з половиною долари. Е, я вам розповім, я вставлю звук, як він записує мікрофон. Е, скажу зразу, е, є додаток до мікрофона. Перше, є додаток. Друге, він підключається до е, Windows. Ось, і ви його можете підключати до свого там MacBook чи Macintosh, я не знаю, що там у вас, ви можете також його підключити. Якщо ви будете мати перехідник, ви можете підключати його до свого телефона, заживити. Але зразу вам потрібно звертати увагу, що тут робоча напруга сто мілівольт, якщо не помиляюся. Ось. Якщо у вас телефон буде підтримувати, будь ласка, також можете ви ще підключити до телефона і зразу стрімити з телефона з хорошим звуком. Кажу, що ж я його не взяв собі, чого я взагалі не взяв мікрофона? Я вирішив, що мені петличка буде найкраща. Ось бездротова петличка Поя, можете подивитися огляд, це якраз в мене було день народження, я собі придбав петличечку таку, от. Я нею користуюся, я нею дуже задоволений. Вистачає мені дійсно на запис відео десь, ну, годин десять-дванадцять вона спокійно, без безперервної роботи відпрацьовує. Перехідник в телефон вставляється, також можемо заряджати ще одночасно. Я взяв петличку, щоб бути мобільним, да? Не прив'язуватися, я ж не стрімлю, мені там треба коли щось нагнутися, показати, все-все, і мені зручно, що вона є біля мене. Ну що, давайте я розпакую. Приходив в такі коробочці, все, і будемо дивитися. Інструкція, е, ніжка, е, що це в нас, кабель живлення і самий мікрофон. Зараз ми подивимося більш детально, підключимо і будемо тестувати звук. Це в нас ігровий мікрофон, як заявляє виробник, від бренда AUSDOM. От можемо побачити, зараз ловимо фокус є. Е, от, і мікрофончик розпочатаємо. Триног. Триног металевий. Металевий, прорезинений, хорошо. Це кріплення, все, це пластик. Це погано, але враховуючи те, що ви його не будете щоразу відкручувати, нічого, ви його зафіксували, мікрофон, все, і він вам буде служити. Є е, у нас, давайте також розпечатаємо, приходить живлення, це ю ес бі Type-C, довжина півтора метра, вам вистачить також з головою, щоб поставити в якомусь зручному місці для вас. От, і інструкція. Так, е, ось годинничок чиїсь, пам'ятаєте, підписка, комент, лайк. Три підписки, комент, лайк і поділитися з відео. Годинничок буде ваш. Е, після двох тижнів, все, все як завжди, вийшло відео, два тижні, потім в телеграмі я оголошую переможця. Переможця. Мікрофон. Мікрофон дуже легенький, дуже. Е, як ми можемо, це метал. Це метал, сіточка з металу виконана. От. Тут у нас ще є гніздо для наушників три і п'ять.
Е, Тут ми можемо включити-виключити мікрофон, і за допомогою цього у нас ми бачимо, якщо включений мікрофон, у нас горить підсвітка R G B. Побачимо це далі. А якщо ні, то вона гасне. М, Можете подивитися, як е, виконаний мікрофон, щоб, е, як би сказати, зменшити якісь м, вібрації. Ось це повністю все на резинці. Ось так, давайте я вам покажу. Він підвішений, бачите, і він, типу, якби висить, щоб повністю був хороший звук. Якщо він десь у вас там буде стояти на столі, ви будете гупати, стукати, щоб це все було міні, мінімум якихось шумів. Що мені не подобається в цьому мікрофоні, зразу як я тільки беру в руки. Да, типу, все, це все класно, Type-C, без питань. Ось це. Це пластик настільки поганий, ну прям дуже поганий, він оце виконано. Але скажу, чи це впливає на роботу? Ні, на роботу це не впливає. Просто це поганий пластик. Хотілося би, звісно, щоб ось це, е, як би сказати, цей круг, на який кріпиться мікрофон, і це саме кріплення, яке кріпиться ось на триног, давайте я вам зараз покажу, було металеве. Тому що ножка сама металева, то вона дійсно має вагу. От, це дійсно метал. Накручуємо. Накручується, бачите, довго. От, і давайте зараз. Все. Ми, до прикладу, його, ми не до прикладу, ми його зафіксували. Ось так він стоїть. Все. Дуже гарно виглядає, серйозно. Виглядає стильно. Ну, от, я би собі <laughs> задумався, я такий думаю, блін, за три, за чотири, ну, ладно, давайте так, чотири, п'ять, шість доларів я би його просто взяв, і якби він в мене просто стояв як аксесуар. Це дуже, дуже гарно виглядає. Можливо, щось десь колись мені потрібно буде на нього записати. Я не знаю, поки що так якби планів немає, але якось так. Регулюється, регулюється. Тут ось кут нахилу, як я казав, ви можете взяти так, його поставити, зафіксувати. І будь-як вам потрібно, ви його фіксуєте. Чому я казав, що це погано, що пластик? Якщо ви будете часто змінювати кут нахилу, сама різьба відповідно стреться. Тому набагато краще, якби це все було металеве. Але враховуючи, я кажу, якщо, якщо ви десь там будете його поставити просто і не будете його трогати, взагалі питань немає. Є ще кріплення, ви, можливо, бачили. Не знаю, чи точно до цього мікрофону, але я думаю, що вони всі однакові підійдуть, можна закріпити на, так би мовити, штатив, да? Так, не знаю, як він правильно називається, на штатив, от, і щоб ви його там могли собі підсувати, щоб вам було зручно. Ну що, ми побачили, як це все виглядає. Тут ще в нас є е, регуля... регулятор, да? Ну, регулют... <laughs> регулятор гучності. На як ми будемо писати звук, що ми можемо зробити голосніше, тихіше, як ми будемо записувати. Це дуже зручно, що воно у вас знаходиться, як би сказати, під рукою знизу. От. І це, ну, це круто, це круто. Ми зразу підключаємо мікрофон. Є додаток. Давайте зараз закриємо ці питання. Є додаток, ви можете додатково налаштовувати мікрофон, якщо ви знаєте, як вам потрібно, і ви трошки в цьому розумієтеся. Тому що я скажу особисто за себе, я не знаю, як налаштовувати звук. Якщо налаштовувати звук виключно по тому, по, як хтось налаштував, вам може не сподобатися, як хтось налаштував, а ви схочете собі так. Тому це потрібно, ну, трошки розбиратися в цьому.
І далі, ну, як сказати, вже самому щось зробити. Так, зараз я... Е... Ага, бачите, не заважає. Підключили ми Type-C, я думав, що буде заважати. Ну, можна так сказати, що майже не заважає. Якщо ми ложимо, то тоді, а так ми вставимо будь-який кут нахилу, нам ю ес бі не заважає. Е, підключаємо ми до ноутбука, там, до комп'ютера, будь-чого, одразу, одразу. Комп'ютер бачить, що це мікрофон. Дивіться, як гарно переливається. Давайте я вам виключу, щоб ви побачили, як вночі. Дуже гарно працює. Дуже. ар джі бі підсвітка. От так це виглядає. Бачите, я кажу, дитині та й дорослому, ну це буде дуже сподобається, це симпатично виглядає. Сіточка, все-все-все. Нажимаємо, виключили. Бачите, нема підсвітки, відповідно не працює звук. І ось так це виглядає. Пройдемося по параметрах. Це в нас модель ем е шість е, мікрофон для аудіозапису, стрімів, ведення там якогось блогу. Будь ласка, можете просто писати звук. Живлення в нас Type-C, ю ес бі А, ємкісний мікрофон чотирнадцять міліметрів, от це чутливість. Тут від мінус сорока децибел до плюс трьох децибел. Співвідношення сигналу шуму це сімдесят децибел, по частотах від тридцяти герц до двадцяти кілогерц, частота дискредитації сорок вісім герц до ста дев'яноста двох герц. Довжина шнура, так як я казав, півтора метри. Ось так це все виглядає, як кажу. Будь ласка, беріть, користуйтеся, ціна, якість ідеальна. Чи я би собі взяв до десяти, давайте так, чесно, за шість-сім доларів, супер, будь ласка, це обов'язково потрібно брати. Навіть якщо без акції до п'ятнадцяти вийде, так, це мікрофон за, то там, за сімсот-вісімсот гривень, ідеальна річ, тому не думайте. Е, в додатку ви можете повністю виключити підсвітку, але мікрофон буде працювати. Це вже потрібно все налаштовувати в програмі. Я, би сказати, навіть не знаю, яку програму, там можна це все скачати, показати, але я, як би сказати, не такий сильний є, е, як би сказати, обозрітель, блогер, щоб вам це все от повністю все-все один в один розжувати. Я думаю, що ви можете набагато більше знайти щось в інтернеті, е, от, але я вам просто хочу показати, би сказати, чесний відгук, не проплачений, нічого. Я вам додам звук, е, ви зараз почуєте, як на стандартному режимі, якому приходить мікрофон стандартно налаштований, як він працює. От, зараз ви будете чути звук на мікрофон. Зараз записую звук на мікрофон. Дистанція орієнтовно сантиметрів десь тридцять-тридцять п'ять, як ви можете почути. Зараз відкладаю від себе на витягнуту руку. Ось так зараз це все чути. Давайте я похлопаю, чи ви чуєте щось, чи не чуєте.
Давить, не давить. Е, от, ем, бачите, можливо, і перемикається під звук, я не знаю. Так це все виглядає, е, досить симпатичний. Я можу радити цей мікрофон. Е, зараз я відійшов на метра десь три. Я не знаю, чути мене, не чути. Е, зараз ходжу по кімнаті. От, підійшов ближче, півтора метра, все. Я думаю, що звук досить по-, непоганий. Я би сказав, навіть хороший за свої гроші. Тому, я думаю, питання я вам закрив. Якщо бачите, можете купувати. Це дуже класна, доступна річ. Не забувайте про розіграш. Підписуйтеся, годинничок ваш, комент, лайк, підписка, поділіться з відео з другом. Ви берете участь у розіграші. Всім дякую, комент, лайк, підписочка на канал, це обов'язково. Та до нових зустріч. Чекайте, будуть нові огляди.